Добрий день, малята! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Зима – дивовижна пора року, пора свят та веселощів. Ось і зараз до нас наближається свято Новий рік. На це чарівне свято люди прикрашають ялинки різними прикрасами, ліхтариками, кульками. Усі звірята в лісі вирішили прикрасити ялинку. В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок – гриби і шишки, ведмежатко – пряники і смачні льодяники. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Дітки, а чим звірі прикрашали ялинку? Вірно, шишками і грибочками, горішками, пряниками та льодяниками. Дітки, а давайте і ми з вами також прикрасимо ялиночку до свята. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Сніг сніжок засипав пиріжок. Побігли ми гуляти, у сніжки пограти. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Сніг сніжок засипав пиріжок. Побігли ми гуляти, у сніжки пограти. Молодці, дітки! Для роботи нам потрібно силует ялинки, вирізаний із зеленого картону, пластилін синього, червоного та жовтого кольорів, дощечка для пластиліну та серветка. Розпочинаємо. Беремо пластилін жовтого кольору, відщіпуємо шматочки. Шматочок пластиліну кладемо на долоньку, зверху притискаємо долонькою та коловими рухами скочуємо кульку. Таким чином ми робимо із синього та червоного пластиліну.
Усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка,
Дітки, кульки в нас готові. Кульки можуть бути різні за розміром, і великі, і маленькі. Тепер беремо кульку будь-якого кольору, прикрасимо нашу ялинку нею.
Під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо.
Ось яка гарна ялиночка у мене вийшла. А я, дітки, чекаю фото та відео ваших ялиночок. До побачення, до наступної зустрічі!
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.